Другий день народження двадцять шостого березня відсвяткувала Національна гвардія України. тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року президент підписав закон про створення Нацгвардії.
З квітня дві тисячі чотирнадцятого року особовий склад Національної гвардії України бере участь у взаємодії зі Збройними силами України, іншими силовими структурами у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення бойових дій.
Хвилиною мовчання тернопільські нацгвардійці пом'янули усіх, хто віддав своє життя за мирне небо України. Дітей поміняв на військову форму солдат-контрактник Анатолій Волянюк.
До служби в Національній гвардії України я працював вчителем фізичної культури в місті Збараж в школі номер три. От, викладав фізичну підготовку, а також допризивну підготовку юнаків. Діти неодноразово мені телефонують, питають, як справи, як служба. Багато з них поступило, моїх випускників, у вищі навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ, військові навчальні заклади.
Анатолій вважає, що кожен хлопець повинен відслужити в армії, а вже потім обирати майбутній шлях. За здоров'я бійців-нацгвардійців відповідає санітарний інструктор Оксана Мартинів.
І настрій, і боєздатність у нас чудові, на вищому рівні. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба.
Її чоловік також військовий пенсіонер, і вона сама от уже двадцять п'ять років носить військову форму. Міняти її на цивільну не збирається. Привітав нацгвардійців з днем народження тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол.
Пліч у пліч Національна поліція, тоді ще міліція, органи внутрішніх справ разом з вами несли службу і на Сході, і тут ми разом працюємо по охороні громадського порядку. Ви достойні партнери, достойні колеги. Не було жодної ситуації, коли би не поставили, не підставили своє плече. За, за що вам дякую.
Саме Герої України, ті, які навічно увійшли в нашу пам'ять, які є вашими побратимами, дають нам приклад двохрічної боротьби українського народу з військовою агресією. Саме два роки тому, завдяки Національній гвардії, ми відбили перші атаки.
Кращим військовослужбовцям вручили грамоти та медалі за службу Україні. Нацгвардійці Тернополя у день свого народження показали мешканцям та гостям обласного центру прийоми рукопашного бою, захоплення та знешкодження автомобіля з терористами.